Вітаю! Народні депутати продовжують бути стурбованими тим, що дуже багато громадян України мають бронювання від мобілізації. Якщо вони взяли ще і тих, хто має відстрочку, то цифра взагалі б була б шаленою. Бронювання. І так, скільки ж у нас громадян мають відстрочку від, не вибачаюсь, не відстрочку, а бронювання? Близько 900 тисяч українців мають бронювання від мобілізації. Це стурбований народний депутат від «Слуги народу» Єгор Чернєв. Я не знаю біографію Єгора. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто це, що це за народний депутат. Я не слідкую за ними, за їхніми біографіями, тим паче, що незабаром більшість із них просто вже не буде у владі. Хоча, хто його знає, у нас коловорот влади в природі відбувається, одні й ті ж самі, то їхні діти потім, то їхні коханці, там коханки і так далі. Ну, я не знаю за Єгора. Напишіть в коментарях, хто це, що це, чим він займається і яка його взагалі біографія, історія. Ну, народний депутат от озвучив цифру, ми ж можемо просто розглядати це як цифру. Але далі Єгор пише: 900 тисяч, але це все одно величезна кількість людей. І не факт, що всі вони реально працюють в критичній інфраструктурі. Тому це буде переглядатись і зараз вже переглядається. Хочеться сказати Єгору: Єгор, воно то буде переглядатись. Ну, ми так підозрюємо, що незабаром буде переглядатися склад Верховної Ради. І в мене є таке відчуття, що частина депутатів не будуть депутатами. І оці люди, які не будуть депутатами, ну, це можуть бути Миколи, Єгори, Василі, там, Олексії, ну і так далі. Ці люди, вони миттєво стають призивними, тобто людьми, які підлягають мобілізації. Я не знаю, чи служив Єгор, бо серед народних депутатів є багато людей, які пройшли АТО, ООС, і, в принципі, нормальні люди в тому плані, що коли вони говорять щось, то вони мають право на це. А є просто люди, які щось говорять, ну, просто говорять. І от проблема в тому, що коли вони втрачають бронь, то вони миттєво десь діваються. От один із очільників такого державного підприємства так розповідав про мобілізацію, про необхідність захисту там і так далі. А коли його зняли з посади, він якимось дивним чином по підробним документам, по підробним мсековським інвалідностям зміг виїхати за кордон і, я так розумію, вивести своє добро. То тут виникає питання до народного депутата, а от народні депутати – це критична інфраструктура, а чиновницький апарат, який розповідає людям, як потрібно захищати країну, а потім сам линяє за кордон, як вони перестають бути в відстрочці і в бронюванні, це критична інфраструктура? От питання в тому, а для чого злити людей? От поясніть мені, для чого злити людей? Що цим намагається досягти пан Єгор? Що сьогодні рівень довіри до деяких чиновників настільки низький, що всі оці заяви Вони викликають тільки якусь зворотню реакцію. Коли Володимир Зеленський сказав, що він візьме в свій блок наступний імені Володимира Зеленського, ну там блок Зеленського, він візьме тільки 10% депутатів, то я так підозрюю, що Володимир Олександрович в темі того, що відбувається серед деяких депутатів і наближених до нього людей. І з ними далеко не поїдеш. А вони хочуть на імені Володимира Зеленського, в якого ще є рейтинг певний, влізти в Верховну Раду. Так от, шановні депутати, якщо ви будете такі заяви робити і далі дратувати людей, то я боюсь, що буде ситуація поганенька і доведеться комусь із вас, втративши бронь, ну, фактично, можливо, потрапити в Збройні Сили України. Хоча я впевнений, що поки пройде виборчий процес, туди-сюди, у нас в Україні кордони, там можна їх подолати, якщо знаєш, як це робити, а ці люди знають, як подолати, то ви ж всі виїдете. І родичів своїх повивозите, капітали свої повивозите, потім будете з-за кордону по довіреності якомусь там вашому адвокату, юристу, будете користуватися майном, здавати нерухомості, житлові і нежитлові приміщення. Так це буде? Так це буде. Ми знаємо, як це буває. Але я думаю, що в Україні з'явиться людина такого масштабу, як Дональд Трамп, який оці можливості вам позакриває. От тоді буде і видно, хто де патріот, і хто на які гроші живе, і хто здатен взагалі сам заробляти на себе. Не потрібно робити таких заяв. Це все шкодить Україні сьогодні, тому що це дратує український народ. 900 тисяч заброньованих українців на країну підконтрольну, де залишилось 30 мільйонів людей, яких потрібно обслуговувати, потрібно транспорт, потрібна критична інфраструктура та елементарно сантехнік потрібен, бо коли у Єгора зламається пральна машина, то Єгор знає, хто йому поладить. А от звичайна людина, хто його знає, куди бігти. А ціни як піднялися на послуги людей, які забезпечують сервісні послуги людям, тому що їх просто немає. І виходить народний депутат в шоколаді і розповідає про те, як багато заброньованих в Україні людей. Не потрібно це робити. Ви просто дратуєте людей. Не потрібно. Тим паче перед обличчям Дональда Трампа люди зараз трішечки набралися сміливості. Я бачу це по людям. І вони не сприймають це. Залякати їх не вдасться. Не Камала Харріс, президентка Сполучених Штатів Америки, а Дональд Трамп. І люди, чим більше оце читають, тим більше орієнтуються на Дональда Трампа. Хоча ще рік тому назад вони хейтили Дональда Трампа і хотіли, щоб Камала Харріс перемогла. Але люди змінюються, тому що їм просто страшно, вони хочуть вижити. І Збройні Сили України, хлопці наші мужні, і цивільні, і діти, і літні люди, всі, всі хочуть жити. Не зліть людей, не варто. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. Головне, не будьте байдужими.